Вже давним-давно.
Ну що, тоді, будь ласка, нашу територію звільнити для.
Ну, так ми цим і займаємося, ми її звільняємо.
Чим ви займаєтеся? Де ви займаєтеся?
Ну так підіть, прийдіть, подивіться, чим ми займаємося.
Ходіть, подивимося там.
Вітаю! До нашої громадської організації Координаційний центр громадського контролю звернулися місцеві жителі Старобогородчанської сільської ради та власники земельних ділянок, що знаходяться на території урочища Мочари Старобогородчанської сільської ради Об'єднаної територіальної громади Богородчанського району Івано-Франківської області щодо порушення їх прав та законних інтересів як власників земельних ділянок у зв'язку з неправомірним функціонуванням сміттєзвалища. У свою чергу ми не могли не відреагувати на таке зухвальство і обрали вдалий день для громадського контролю, тому що саме в той день на полігоні, де знаходиться сміттєзвалище, були присутні депутати Старобогородчанської сільської ради у складі виїзної комісії. У всіх виникає цілком логічне запитання, як сміттєзвалище може порушити права землевласників. Просто перетворити їхні земельні ділянки на сміттєзвалище.
Громадська організація згідно закону України про громадське об'єднання прийшли подивитися, розібратися в ситуації, вивчити обстановку.
Культивацію. На рекультивацію покажете, затверджений. Тим більше Карпати. Дивишся на Карпати, дивишся на мусор. Дуже гарна картина. Європейці, якби побачили, на що не
Давайте послухаємо коментар начальника архітектури земельних відносин та житлово-комунального господарства Старобогородчанської сільської ради.
На виконавчому комітеті було розглянуто питання попередження їх про виявлені факти. Значить, комісія, яка сьогодні зібралася, ми подивились, звірили візуально з картографічними матеріалами і встановили, що термін, який надали 10 днів для того, аби усунути порушення, товариство з обмеженою відповідальністю не виконало. Так, ми бачимо, що працює техніка, вони усувають порушення, але порушення, верніше, площа земельної ділянки дуже велика. Як буде надалі, не знаю, але тепер наша дія як сільської ради, звернення до Національної поліції стосовно відкриття кримінального провадження по двох статтях: це порушення меж земельної ділянки і забруднення території.
От дивіться, саме просте, бачите, бульбашки з'являються. Це вже почався розклад органіки, це є метан.
Давайте послухаємо пояснення працівника ТОВ «Нові горизонти 2020» з приводу даної ситуації.
Ось ця територія, яка знаходиться за моєю спиною, не використовувалася нами. Зараз вона очищується. Ми використовуємо тільки територію, зазначену в проєкті 202. Ось зверху, якщо подивитися, можна побачити, що вона давно вже є засмічена, заросла. Очищаємо територію, яку ми не забруднювали. Очищаємо, звільняємо її від сміття.
Директор підприємства «Нові горизонти 2020» надав нам письмове пояснення. Ми завітали на вулицю Івана Франка, 7 у селі Старі Богородчани. Ось що ми побачили. Юридичну адресу ТОВ «Нові горизонти 2020». Оце так дійсно згода і бажання усувати проблеми із засміченням. От мені цікаво, як простий громадянин при вирішенні якогось свого питання може потрапити до такого офісу, де просто зафарбовані вікна. Після проведення громадського контролю нашою громадською організацією було прийнято рішення звернутися в державні органи, діяльність яких дотична до цієї ситуації. Ми звернулися в службу Держгеокадастру, Державну екологічну інспекцію, Міністерство захисту довкілля, обласну державну адміністрацію, районну державну адміністрацію та до голови селищної ради. Давайте послухаємо коментар представника агрохолдингу ТОВ «Акріс Захід».
Проблема в тому, що це сміттєзвалище, цей полігон твердих побутових відходів проводить свою діяльність таким чином, що засмічує довколишні землі, зокрема землі, які обробляємо ми. Вони повністю забруднені, вони повністю <clears throat> покриті масивом із сміття, і відповідно ми не можемо не тільки використовувати його і ці землі за цільовим призначенням, довкола забруднюються також інші землі, які прилягають до полігону. Вітер розносить сміття, порушені екологічні права громади, екологічні права кожного місцевого жителя, який проживає в довколишніх селах. Ми бачимо забруднення земель, ми бачимо самовільне захоплення земель і будемо з цим боротися.
Занепокоєння даного агрохолдингу цілком зрозумілі, оскільки вони не можуть скористатися земельними ділянками, які орендують у місцевих жителів, чим самим зазнають матеріальних збитків через упущену вигоду, підводять своїх контрагентів і зазнають репутаційних втрат.
Червона лінія – це те, що забруднено, так, поза межами земельної ділянки, яка надана їм для обслуговування полігону твердопобутових відходів.
Це називається прямий самозахват, і це є кримінальний
А там навіть по екології питання просто, якщо, наприклад, по цьому самозахвату питання одне, друге питання ой, не.
Самозахоплення і забруднення земель.
Да, яке десь що тут.
Відповідь. Відповідь в письмовому вигляді, так. До Старобогородчанської сільської ради.
Угу. Задовольняємо наступне. Немає
Це пайовані землі, де мало відбуватися товарне виробництво сільськогосподарства.
Угу.
Запросили сьогодні представників Богородчанської селищної ради, щоб вони проглянули, то, ймовірно, заходження полігону на їхню територію.
Угу.
Та то поліція.
Але то вже порушення земельного законодавства, тому що вони вийшли за межі території, яка була їм надана, і порушення природоохоронного законодавства.
Тут цілий комплекс. З 20-го року ніхто щось не вживає заходів по їх усуненню. Тобто мусить бути огороджено, мусить бути певні вимоги, є ж теж.
Там уже вимоги. Так, воно має бути огороджено, має бути навколо канава прокопано.
Після проведення нами громадського контролю увесь наступний день у мене був дуже сумний настрій, і це правда. Не через те, що у нас немає сприятливого інвестиційного клімату для входження іноземного капіталу до нашої економіки. Безперечно, це важливо, а насправді це все є другорядні речі. В першу чергу, мені було сумно за жителів сільської місцевості, бо ні для кого з нас не секрет, що для них ведення сільського господарства є основним джерелом доходу. Тобто, внаслідок чого страждає бабуся з дідусем, які, попри вкрай низьку пенсію, не можуть прогодувати себе, тому змушені займатися веденням сільського господарства. Страждає батько, який хоче віддати свого сина до вищого навчального закладу і продає цю сільськогосподарську продукцію на базарі. Немає більше чого додати, просто скажу свою думку. Якщо у нас буде діяти верховенство права і винні будуть притягуватись до відповідальності, тоді, я думаю, у нас все буде добре. Слава Україні!